Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на грудень 2023 року. Отже, Козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 грудня планета Меркурій змінює знак і переходить в ваш знак Козероги, в знак КОЗЕРІГ. І це для вас буде перший сектор гороскопу. Відразу хочу сказати, що у вас Меркурій затримається на 2 місяці, адже він в вашому знаці буде ретроградним. І взагалі, що таке планета Меркурій? Звичайно, це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за поїздки недалеко, за підписання документів, за транспорт. І перший сектор гороскопу – це сектор нашого я, нашої особистості, це сектор того, як ми виглядаємо зовнішньо, це сектор наших цілей, нашого статусу, наших партнерів. І це означає, що ви можете, наприклад, з кимось познайомитись в цей період грудня-січня, може змінитися ваші цілі, ви зрозумієте, що ви там хотіли одне, а зараз ви там хочете зовсім інші речі. Можуть, наприклад, ви можете змінитись і зовнішньо, може змінитись ваше тіло, тому що перший сектор – це ще наше тіло. Можливо, ви займетесь спортом і там будете виглядати більш там привабливо, скажімо так. От, тому на найближчих 2 місяці чекайте на зміни в своєму житті. Наступне, це я хочу сказати, що 4 грудня планета Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас 11-й сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за красу, за кохання, за гроші. А 11-й сектор – це сектор наших друзів, сектор інтернету. Наприклад, якщо ви працюєте в інтернеті, працюєте онлайн, у вас онлайн-проекти, ви консультуєте людей онлайн. Це означає, що по Венері у вас буде багато замовлень і у вас буде багато роботи. Ось, і все, що стосується ще, наприклад, друзів, що ви будете багато спілкуватись. Наприклад, звичайно, грудень, січень – це такі місяці, коли дуже багато свят, Ви будете їздити, значить, до родичів, в гості, багато спілкуватися з людьми. Це все 11-й сектор. Наступне – це планета Нептун, яка 6 грудня змінює знак і переходить... Ой, перепрошую, Нептун знак не змінює, він знаходиться в знаці Риби вже давно і ще буде там знаходитись. Він виходить з ретроградного руху в прямий. І це відбудеться 6 грудня, і для вас це третій сектор гороскопу. Про що це говорить? Нептун – це, звичайно, планета морів і океанів, це планета релігії, духовного розвитку. Нептун дає нам і мрії, і якісь фантазії, якісь ілюзії. Звичайно, коли він 5 місяців був ретроградним, це десь починаючи з середини літа, зараз до грудня. І так як він знаходився у вас в третьому секторі, це сектор, який відповідає за спілкування, за документи, за транспорт. Можливо, у вас були якісь неясності, чи ілюзії, чи якісь фантазії, пов'язані з цим сектором. І це значить, що зараз, коли, звичайно, Нептун буде рухатись прямо, якщо були незрозумілі питання, вони зникнуть. Наприклад, вам пригнали машину, ви не знали, там, як її перереєструвати, або вам там до автомобіля не могли привезти якийсь акумулятор, тому що автомобіль ексклюзивний, ви ексклюзивні. Або, ну, знаєте, якась була така ситуація, якій ви не могли знайти рішення, то зараз вже з 6 грудня буде легше. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 12 грудня. Відбудеться він в знаці Стрілець, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Звичайно, новий місяць – це про зміну енергії, про те, що щось нове входить в наше життя. А 12-й сектор – це сектор, який це такий дуже духовний сектор, і сектор, який відповідає за такі речі серйозні, такі речі, наприклад, як еміграція дуже далеко, більше 3000 кілометрів. Це, наприклад, такі країни, як Мексика, Австралія, чи Китай, чи Індія. Це, тобто, дуже десь далеко від вашого дому. От, або, наприклад, це про духовний розвиток, про пізнання себе, про таку плідну роботу з психологом або розуміння себе через астрологію, через таро. Тому що Більшість наук і взагалі більшість речей, які ми знаємо у світі, наприклад, коли ми читаємо книгу, ми читаємо книгу і розуміємо для себе якісь інсайди, ми більше розуміємо себе. Так само і більшість наук створені для розуміння себе. Ну, так само, чому ви дивитесь це відео, щоб краще скласти плани на місяць, краще усвідомити якісь речі. Можливо, я там скажу якусь фразу, а для когось це буде якийсь інсайт, і людина зрозуміє, так, я, наприклад, дивилась на якісь речі, ну, по одному, а зараз хочу дивитись по-іншому, розумієте? Тобто щось нове в цьому плані увійде в ваше життя, це можуть бути якісь дихальні практики, чи, можливо, ви захочете зайнятися там пілатесом, чи, можливо, ви захочете поїхати в якийсь тур на Балі, на місяць, з новим колективом, познайомитись з новими людьми, тому що зараз ми живемо у світі, де дуже багато можливостей. Я дивлюсь, таких турів багато, де організовують, дівчата їздять, знайомляться, проводять разом час. Це дуже цікаво. Ось, наступне – це ретроградний Меркурій, адже починаючи з 13 грудня нас чекає період ретроградного Меркурія, і буде він десь до 7 січня 2024 року. І Меркурій буде ретроградним у вашому знаці Козероги. Можливо, в цей період вам варто закрити якісь питання з минулого. Це можуть бути питання, які по вашій діяльності, у вас там щось було недороблено. Ви можете закрити свої цілі якраз кінець року, і ви зрозумієте, що ви хотіли це, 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 і це є вже в вашому житті. Тобто цей період такого переосмислення. Ось, і ще хочу, звичайно, сказати загальні рекомендації. Період ретро Меркурія, він робить для нас фокус в минуле. Це не той період, коли, знаєте, добре починати нові справи, наприклад, <clears throat> купувати нову нерухомість, купувати новий автомобіль. Це все-таки, коли ми робимо фокус уваги на минулому. Ось. Наступне – це Сонце, яке 22 грудня входить в ваш знак Козероги і, звичайно, ваш перший сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і воно дає енергію, воно заряджає. Звичайно, коли сонце місяць часу буде знаходитись в вашому знаці, Ви зрозумієте, ну, вам взагалі буде у всьому щастити за все, що ви будете братись. Ви і зовнішньо будете виглядати супер, будете отримувати багато компліментів. І мені здається, коли сонце, наприклад, в моєму секторі, мені хочеться і якось красивіше вдягнутись, і кудись і вигулятись, лишній раз сходити і так далі. І взагалі це хороший період і для починання будь-якої діяльності, ну, за винятком дат ретро Меркурія. От, і це дуже хороший час для вас, козороги. Потім 27 грудня на нас чекає повний місяць, і він відбудеться в знаці Рак, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Повний місяць – це завжди про підсумки, про завершення якогось періоду, етапу. І сьомий сектор – це сектор, звичайно, який відповідає за партнерство, за партнерські стосунки, наприклад, з чоловіком, чи з дружиною, чи з партнером по роботі, чи з друзями. І може бути так, що ви вирішите, наприклад, з якоюсь людиною розірвати взаємини, або, наприклад, пройдете якийсь етап свого розвитку і, навпаки, ваші стосунки, ну, знаєте, як заграють по-новому. От, тобто це якісь підсумки у вас будуть в стосунках під кінець року. Наступне – це планета Венера, адже 29 грудня Венера змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас 12-й сектор гороскопу. 12-й сектор, перепрошую, 12-й сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію, за далекі землі, за духовний розвиток. Я вже про нього розказувала, і цей сектор для вас буде дуже сильний. Тому, якщо у вас є плани зайнятися пізнанням себе, то грудень-січень для цього дуже підходить. І кінець року закінчується тим, що 31 грудня планета Юпітер закінчує свій ретроградний рух і розвертається в прямий. Нагадаю, що Юпітер знаходиться в знаці Телець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. От, і це означає, що всі якісь теми, які були пов'язані з п'ятим сектором, це, значить, теми бізнесу, теми дітей, теми хобі, якісь, може, були у вас незрозумілі ситуації, ви не знали, як там з хобі зробити бізнес, чи в бізнесі там ви ніяк не могли підготувати всі дозвільні документи для відкриття магазину, чи так далі. Якщо були такі неясності, От, наприклад, ви не знали, чи ви поїдете в цей готель відпочивати, чи не поїдете, тому що це сектор ще, який відповідає за задоволення. Ви не знали, наприклад, приїдуть до вас діти на свята, на святкування Нового року, чи не приїдуть. Ну, типу, якісь такі незрозумілі ситуації, які були пов'язані з цими темами. І от це означає, що вже будуть в новому році це більш ясно. І ще хочу сказати, що в новий рік ми увійдемо на ретроградності двох планет. Це планети Уран і планети Меркурій. Всі решта планети рухаються в прямому русі. Ось такий грудень чекає на вас, козероги. Це місяць, де актуальна тема вас, тому що у вас і Меркурій буде знаходитись весь місяць в вашому знаці, і, звичайно, там ще знаходиться Плутон. І це така тема і самопізнання, і внутрішнього розвитку, і тема і друзів, і дітей, і партнерства. Тому я бажаю вам продуктивного останнього місяця року. От, бажаю вам новорічного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в новому році.